Ідеї Просвітництва в літературі та філософії. Більшість просвітителів, особливо французькі Монтеск'є, Вольтер, Дідро, Руссо, прагнули донести свої думки за допомогою літератури. Через творчість таких письменників, як Данієль Дефо, Джонатан Свіфт, П'єр Огюстен Бомарше, Фрідріх Шиллер, Йоганн Вольфганг Гете та інші, можна простежити еволюцію ідей Просвітництва в літературі. Дефо утверджував у літературі Англії нового позитивного героя Робінзон Крузо, який працелюбством і розумом досяг усього. Інший англійський письменник Свіфт у романі «Мандри Гуллівера» намагався показати слабкі місця ідей Просвітництва. Герої Бомарше (Франція) і Шиллера (Німеччина) – прості люди, які своєю працьовитістю, розумом, людяністю протиставлялися аристократії. Автори утверджували природні права людини. Гете своїми літературними творами намагався виховати людей мужніми, сильними й добрими, здатними кинути виклик несправедливому ладу. Найвідомішим представником німецького Просвітництва був філософ Іммануїл Кант. Він розробив концепцію походження Сонячної системи з гігантської туманності. Ця гіпотеза й дотепер залишається однією з основних наукових ідей в астрономії. Канту також належить ідея правової держави. Іммануїл Кант дійшов висновку, що людина може отримати знання лише про обмежену кількість навколишніх речей. Поряд існують речі в собі, які пізнати неможливо, оскільки неможливо довести їх існування, і навпаки. Із цього випливало, що повністю пізнати світ неможливо. У такий спосіб мислитель піддав критиці ідею про безмежну силу людського розуму. У другій половині сімнадцятого століття в більшості європейських країн – Італії, Іспанії, Німеччині, Польщі та інших – панівним художнім стилем ще залишалося бароко.
Проте у Франції вже затверджувався новий стиль – класицизм, який був зорієнтований на античні зразки. Класицизм – це художній стиль, філософський та естетичний напрям у європейській культурі сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, що виник у Франції. Його представники прагнули упорядкувати весь навколишній світ на принципах раціоналізму, тобто розуму. Вони наслідували зразки античної філософії та мистецтва, переосмисливши їх. Драматурги створювали п'єси на сюжети з грецької або римської міфології та історії. Художники зображували на картинах стародавніх богів і героїв. Архітектори наслідували трикутні фронтони й колонади античних храмів. На відміну від майстрів бароко, письменники й художники класицизму у своїй творчості свідомо прагнули дотримуватися встановлених норм. Центрами поширення класицизму й нових принципів мистецтва стали академії. Перші були засновані в Парижі – Королівські академії живопису і скульптури та архітектури. Згодом вони виникли в більшості європейських столиць. Отже, з'явившись у Франції, класицизм набув поширення і в інших країнах Європи. П'єси, написані в стилі класицизму, мали логічні та зрозумілі сюжет і мову. В основі твору завжди була певна ідея, яка розкривалася протягом п'єси. Події, зображені у п'єсі, завжди відбувалися в одному місці та протягом одного дня. Другорядних сюжетних ліній не допускалося. У літературі та мистецтві класицизму існувала ієрархія жанрів. Трагедія належала до вищих, а комедія – до нижчих жанрів. Засновником французької класичної трагедії був П'єр Корнель. Він писав п'єси та праці з теорії мистецтва. Доля героїв його п'єс була тісно пов'язана з політичною боротьбою. Сюжет розгортався на тлі історичних подій. Своїми п'єсами Корнель намагався довести необхідність зміцнення абсолютної монархії.
Хоча комедія у класицизмі вважалася нижчим жанром, найвідомішими виставами в театрах вісімнадцятого століття були комедії Жана Батіста Мольєра. Його твори «Дон Жуан», «Міщанин-шляхтич» залишаються популярними й сьогодні. Художник Нікола Пуссен вважав, що сюжет мистецького твору має бути благородним, величним і піднесеним, а композиція логічною і простою. Ще одним відомим живописцем цього періоду був Жак Луї Давид. Взірцем мистецтва класицизму в архітектурі стала резиденція французьких королів у Версалі. Головним завданням класицизму було створення монументального мистецтва, яке втілювало ідею об'єднання нації навколо трону. Особисті інтереси підпорядковувалися державним, на першому місці стояла держава, а не окрема людина. На це був здатен тільки ідеальний класичний герой. Поступово формувалися суворі норми поведінки. Бурхливий вираз почуттів вважався ознакою низького походження або поганого виховання. Вищою чеснотою людини проголошувалося служіння державі. У першій половині вісімнадцятого століття набув поширення новий стиль – рококо, декоративні мотиви у вигляді мушлі, який став продовженням розвитку бароко. Цей стиль найбільше проявився в декоративно-ужитковому мистецтві. Майстри рококо створювали витончені речі, в оточенні яких людині зручно й приємно жити. Для цього стилю характерні багатство прикрас, незвичність і вишуканість форм. У другій половині вісімнадцятого століття знову повернулося захоплення античними класичними формами. Цей стиль називали неокласицизмом. У Східній Європі його відносили до класицизму, тобто новим класицизмом. Зміна вподобань була викликана втомою від рококо та результатами археологічних розкопок римських міст Помпеї та Геркуланум, що загинули під час виверження вулкана Везувій.
Чіткість забудови римських міст наштовхнула архітекторів вісімнадцятого століття на думку, що міста слід будувати за простим планом. Художники-неокласики вважали, що мистецтво має виховувати, облагороджувати людину. Вони шукали героя, готового до подвигу і гідного наслідування.
У другій половині сімнадцятого — вісімнадцятого століття у побуті європейців набули поширення нові напої – кава і чай, навколо яких склалася особлива культура споживання та спілкування. Більш зручним стало житло, на звичну деталь інтер'єру перетворилися дзеркала. Шедевром мистецтва тих часів вважають дзеркальну залу Версальського палацу. У цей час з'явилися деякі звичні тепер речі: настінні годинники з маятником, винахід голландського вченого Гюйгенса і кишенькові годинники. В Англії почали користуватися парасольками проти дощу. Невід'ємною складовою гардероба європейців стали спідня білизна, нічні сорочки, кишенькові хустинки. Спочатку вони мали круглу форму. Новий стиль приніс із собою і зміни в одязі. Пишні жіночі сукні попереднього століття поступилися місцем легким сорочкам, схожим на давньогрецькі хітони. Проте в житті основної маси населення – селянства – зміни були незначними.